Здавав позиції Зе Ес У окупантам. На Київщині судили неповнолітнього інформатора російських спецслужб. До співпраці хлопця завербували у березні цьогоріч. За фото блокпостів та спостережних пунктів школяр отримав близько чотирьох тисяч гривень. Така ж виплата надійшла на його картку пізніше, за світлини військової адміністрації. Під час знімання пожежної частини в Обухові хлопця затримали. Його засудили до семи років ув'язнення. Покарання юному зрадникові пом'якшили через щире каяття. Ще один вирок у справі агента-легкоатлета винесли на Хмельниччині. Чоловік шпигував під час пробіжки і фіксував локації із важким озброєнням та боєприпасами Зе Ес У. Щодня спортсмен пробігав до п'ятдесяти кілометрів. Приховану зйомку вів на телефон, який закріплював на руці, а ще розробляв для окупантів схему наступу на Хмельницький. Зловмисника затримали, коли той фотографував один із об'єктів Укрзалізниці. Зрадник пробути за ґратами до п'ятнадцяти років.